Вітаю! Мене звати егончолакян. Сьогодні я розкрию те, над чим вже 30 років працює міждисциплінарний колектив «АЛЛАТРА». Те, що залишалося невідомим усьому науковому світу та суспільству загалом. Ми вважаємо, що настав час людям дізнатися правду про ці дослідження, які випереджають усі сучасні розробки. Сьогодні ви усвідомите масштаб та значущість діяльності «АЛЛАТРА» для кожної людини на планеті. Світ має нарешті побачити цілісну картину того, що відбувається з кліматом нашої планети, якими є реальні причини наростаючої дестабілізації кліматичних аномалій, та як все це взаємопов'язано з атмосферними процесами, екологією та глобальними геодинамічними змінами. Йдеться про глибинні причинно-наслідкові зв'язки, які досі залишаються поза увагою більшості, зокрема наукової спільноти. Сьогодні я постараюсь пояснити все максимально зрозуміло, так, щоб кожна людина, незалежно від освіти та сфери діяльності, змогла розібратися. Я викладатиму поступово, послідовно і ясно, щоб кожен точно зрозумів, що відбувається у світі та що на нас усіх чекає, якщо ми не візьмемо відповідальність на себе. Під час свого звернення я поясню фізичний механізм впливу глибинних геофізичних процесів на стан атмосфери, почастішання аномальних атмосферних явищ, а також такого небезпечного явища, як турбулентність. Обґрунтую, чому традиційні методи прогнозування турбулентності стають все менш ефективними. Окреслю потенційні ризики для безпеки польотів у найближчому майбутньому. А також я розповім про один із ключових, але досі недооцінених факторів, який сьогодні руйнує організм людини, кожного з нас, зсередини і непомітно роз'їдає саму екосистему планети, призводячи до її катастрофічного дисбалансу. Саме цьому фактору вчені «АЛЛАТРА» присвятили 20 років досліджень та виявили те, що ще не змогла побачити сучасна наука. Йдеться про нанопластик та його властивості, про які ви, можливо, навіть не підозрювали. Зараз ця тема вже не просто предмет наукового інтересу. Це наша спільна біда та спільна відповідальність. Немає нікого, кого б це не стосувалося. Ми всі учасники того, що відбувається з нашою планетою.
Чим раніше людство зрозуміє те, про що «АЛЛАТРА» говорить вже два десятиліття, тим більше шансів у нас усіх змінити ситуацію та зберегти життя на планеті. Чому я так гостро ставлю це питання? Тому що нинішні катастрофічні тенденції неминуче продовжаться, якщо не станеться рішучого втручання. Що чекає на людство найближчим часом, ви дізнаєтеся з моїх слів далі.